Світ не пам'ятає, але пам'ять не зникла. Вона спить у камені, у воді, у тиші, що ніколи не була порожньою. Колись імена мали силу, руни були голосами, і кожен крок залишав слід у вічності. Але час немилосердний. Він стирає, він ховає, він змушує забути. Та є ті, хто не забули. Не тому, що пам'ятали, а тому, що пам'ять вибрала їх. Один з них іде не до слави, а до тиші, що кличе. Його звуть Сігвард, але це не його ім'я. Ще ні. Він ішов не до слави і не до битви. Його шлях був тихим, як пам'ять, що ще не говорити. Але камінь, заговоривши першим. На скелі, яка мовчала століттями, з'явився знак, руна, що не була вирізана. Вона була пробуджена. Сігвард торкнувся її, і світ здригнувся. Не зовні, усередині. Бо пам'ять не кричить, вона шепоче, і той, хто чує, вже не може не йти. Він ішов крізь руїни, і кожен камінь дивився на нього. Не очима, а тишею, що пам'ятає. Істота з'явилась не як ворог, вона не мала форми, лише голос. Ти не той, ким тебе назвали. Ти той, кого пам'ять обрала. Сігвард, син Рагнара, великого воїна, що палив фортеці франків і тримав меч як продовження волі. Але Сігвард не був таким, як батько. Він не прагнув слави, не шукав битви. Його очі дивились не вперед, а всередину. У дитинстві він чув голоси в камені, бачив сни, де руни горіли на небі. Рагнар казав: «Це страх, вбий його». Але Сігвард не вбив, він зберіг. І тепер, коли світ почав згадувати, він стоїть не як син Рагнара, а як той, кого пам'ять обрала. Його справжнє ім'я не Сігвард. Воно було стерте, щоб він міг знайти його сам. Ейрдал. Той, хто несе пам'ять не роду, а світу. Але пам'ять не приходить одна. З розлому виходить тінь, інший носій, той, хто пам'ятає все, але перекручує. Ти син воїна, я син істини. Істина болить, ти не витримаєш. Ейрдал не відповідає. Він кладе руку на землю, і пам'ять проходить крізь кров. Не як зброя, а як очищення.
Тінь не зникає, вона згасає. Бо той, хто прийняв себе, сильніший за того, хто ховається в минулому. Коли світ дивиться на нього, він не син Рагнара, він Ейрдал, носій істини, істини, що не кричить, а говорить крізь тишу. Пам'ять не тримається в руках, вона залишає слід. Ейрдал вирізає останню руну. Не для себе, для тих, хто прийде. The Veil Chronicles – пам'ять повернулась, і вона не забуде тебе. Підписуйся, щоб не пропустити.